Екзит починається, вже втомилась, але ще не вдома. Залишається рухатись лише квадратом, до першої коми, далі перекидом, через голову збиваючи стопи, накопичувати весь досвід, як різні частоти Допоки рухаємось в майбутнє проти своєї волі, і навіть потім пам'ятати, що випадок завжди в долі. Можна летіти в майбутнє, як листок на вікні, лише з невизрілою підозрою, що цілі вітри привітні, коли складно підрядних умов І що собою бути, натягуєш вітрила на линви тачгуде, щоразу скасовуючи свою неспроможність Жити життя, новомодна смертельна кожність, Користуватись власними назвами між подвійних заперечень, задавати фантазмам свої значення, культивувати власні речення. самоназванцями, Взаємно встаємо на наречені, власноруч відсунуті у книгах пошуку. Зрештою, завжди можна розкласти заборону. we